На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, сьомого листопада. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Діти з Коломийщини отримали перемоги на обласних змаганнях з робототехніки.
Зараз такий е, мейнстрім.
Показ кастомного одягу відбудеться у Коломиї.
Це буде шоу.
У Коломийській філармонії представили концерт «Тангоманія». Про це та інше детальніше у випуску. Хотіла отримати тисячу гривень, а втратила сімдесят вісім тисяч. п'ятдесятидев'ятирічна мешканка Кутів через необізнаність позбулася грошей. У соціальних мережах почали розповсюджувати шахрайські посилання, де українцям обіцяють швидко виплатити тисячу гривень. Поліцейські застерігають, це чергова пастка аферистів. Як в неї не потрапити, розкажемо далі.
До косівських поліцейських звернулася п'ятдесятидев'ятирічна мешканка Кутів, яка розповіла, що в соціальній мережі побачила оголошення про виплати тисячі гривень. Щоб отримати вказану суму, потрібно було зареєструватися та залишити свій номер телефону. Невдовзі до заявниці зателефонував невідомий чоловік, який представився менеджером банку. Жінка виконала всі інструкції, про які говорив незнайомець, так і надала доступ до своїх рахунків телефонному аферисту, який за лічені хвилини спустошив їх. Жінка втратила сімдесят вісім тисяч гривень. А до поліцейських Івано-Франківського районного управління поліції звернувся сорокасемирічний місцевий мешканець, який розповів, що до нього зателефонувала невідома особа з пропозицією швидко оформити допомогу від держави у розмірі тисячу гривень. Заявник зайшов у свій банківський додаток, виконав всі вказівки, а згодом зрозумів, що втратив сімдесят одну тисячу гривень. За обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження. Йдеться про шахрайські дії. Поліція Прикарпаття закликає мешканців остерігатися фейкових акаунтів та невідомих дозвонювачів, які нібито обіцяють виплатити тисячу гривень від держави. Не довіряйте таким повідомленням та не переходьте за відповідними посиланнями. Вони вимагають дані банківських карток, відтак шахраї можуть отримати доступ до ваших коштів. Наголошуємо, що інформація про державні виплати, порядок їх отримання є лише на офіційних сайтах. Не спонсоруйте шахраїв.
Учні П'ядицького ліцею імені Степана Мельничука отримали перемоги на обласних змаганнях із робототехніки «Роботрафік». Це перші обласні змагання автономних роботів. Вони відбулися у Івано-Франківську у Технічному університеті нафти і газу. Півсотні учасників віком від десяти до двадцяти одного року змагалися у чотирьох номінаціях.
Стимулювати творчий потенціал молоді – саме така основна мета змагань автономних роботів.
Зараз такий е, мейнстрім і інженерний бум серед дітей. Їм хочеться щось програмувати власноруч, якісь свої конструкторські здібності проявити, і не підтримати їх було б якось Не зовсім коректно з нашого боку. Тому більше навіть це просто підтримка їхня, бо це, власне, їхня ідея.
Близько року цікавиться робототехнікою семикласник Роман. Три місяці роботи над машиною, і хлопець уже її представляє на змаганнях.
У нього є ось тут цей датчик. Він цим датчиком бачить лінію і він по ній їде. Це акумулятор, до нього потрібно підключити таку штучку, і, і потім ми її включаємо сюди. Е, дається ток і мікросхема, тут всякі штучки, мікросхеми, і потім датчик бачить і їде по ній.
А ось Андрій свого робота створив із конструктора.
Я прийшов на гурток робототехніки, і наш учитель мене навчив все. Він для двох гонок, для двохсантиметрової і п'ятисантиметрової. Він складається з лего. Щоб бачив він лінію, тут є датчики кольору. Він бачить чорну лінію і тим самим він за нею слідкує.
шістнадцять команд школярів із різних громад області змагались у чотирьох номінаціях.
Кегельринг, роболабіринт та швидкісна їзда вздовж лінії два сантиметри та вздовж лінії п'ять сантиметрів шириною.
Переможець змагань буде представляти Івано-Франківщину на всеукраїнському рівні. До слова, дві команди із Коломийщини із П'ядицького ліцею виступали на змаганнях «Лего Мегабокс» та «Спейс Тім». У підсумку в номінації «Кегель-ринг» перше місце здобула команда «Лего Мегабокс», капітан Андрій Вережак. Також перше місце у номінації «Швидкісна їзда вздовж лінії п'яти сантиметрів» команда «Спейс Тім», капітан Мирослав Романюк.
Подвійне відзначення професійних свят. Влада Коломийського району привітала працівників соціальної сфери та усіх, хто причетний до культури, зі святами. Захід провели філармонії імені Олександра Козаренка. Пані Ольга серед запрошених у Коломийську філармонію. Вона разом з односельцями приїхала з Вербівців. Жінка переконана, дуже важливо зберігати наші традиції, особливо зараз, коли ворог хоче знищити усе українське.
Це дуже важливо зберігати свої традиції, свого села, бо фактично ми співаємо українські народні пісні, записані в селі Вербівці, в нашому селі. Художній був керівник Микола Андрусяк. І обробка вся була його. І ми сьогодні представимо дві пісні: «По саду ходила» і «Мала мати, мала мати дочку».
Окрім творчих колективів та представників закладів культури, в заході беруть участь і соціальні працівники. Заступниця керівника управління соцзахисту населення Коломийської райдержадміністрації Ніна Рожняк розповідає, це дуже відповідальна професія, адже категорії тих, хто потребують допомоги і підтримки, зростає.
Важко, бо тому що це є соціальна сфера, вона завжди була важка, вона ніколи не була легкою. Звичайно, що в умовах теперішнього сьогодення воно Загострилось, але все рівно стараємося шукати виходи з ситуації, стараємося врегульовувати, якщо є якісь невизначеності. Тобто наші дівчата, наші працівники і хлопці завжди несуть достойно звання соціальний працівник.
Власне, об'єднали на зустрічі представників двох сфер те, що вони відзначають професійні свята у листопаді. Тому владі вирішили зробити їм невеликий подарунок і віддячити за нелегку роботу.
Хочемо створити гарний настрій святковий для людей, які присвятили своє життя служінню ближньому, служінню людям. Перш за все, це працівникам соціальної сфери, тому що в них напередодні третього листопада було професійне свято. І напередодні Дня працівника, Всеукраїнського дня працівника культури і майстрів народного, народної творчості ми об'єднали ці два свята і хочемо привітати, створити позитивний настрій, трошечки для людей віддушину дати для того, щоб подякувати. Саме найважливіше, тому що протягом року кожен професіонал на своєму рівні і кожен дуже чесно і відповідально виконує свої обов'язки. Тому сьогоднішній день, щоб люди розуміли, що їхню працю цінують, що їхню працю люблять, поважають, і тому ми зробили таке свято.
Прийшли з подякою, привітаннями та грамотами від місцевої та обласної влад і голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков і голова районної ради Іван Угрин.
Я згадую перші години війни, коли я виїхав на об'їзну дорогу в напрямку Городенки, і я бачив безкінченний такий потік транспортних засобів. Це їхали люди, які тікали від війни. І кожного з них ми повинні були зустріти, прийняти, допомогти і зробити все, що залежить від нас, щоб вони були у безпеці. От ви, ті люди, які перші і відгукнулися. Це і освітяни, і культура, і соціальний захист. Тому що де ми приймали цих людей? У школах, садочках, бібліотеках, у клубах. Там були ті працівники, які зразу вирішували питання щодо забезпечення харчування, щодо надання медичної допомоги, вирішення питань, пов'язаних з отриманням пенсії, інших соціальних послуг. На ваші плечі у ті дні і сьогодні впала велика відповідальність і велика праця. Але я переконаний, що сьогодні в цій залі саме ті люди, які прийшли працювати за покликанням свого серця і душі.
Звичайно, що обставини, за яких ми зараз з вами живемо, накладають багато обмежень на проведення таких масових заходів. Але такі заходи треба проводити, тому що у цьому щоденному потоці Негативної інформації, тривожної інформації людям треба десь мати ковток якогось позитиву. І тому для того ми маємо збиратися, щоб сказати добрі слова, щоб подякувати людям за працю.
Показ кастомного одягу відбудеться у Коломиї. Моделі вийдуть на подіум у вбранні з ручним розписом. Унікальну етноколекцію продемонструє майстриня Ірина Микитин. Під час заходу відбудеться благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Виставка-показ розпочнеться о чотирнадцятій годині десятого листопада у галереї «Корзо», вулиця Чорновола, тридцять А.
десятого листопада в галереї «Корзо» відбудеться виставка-показ моїх робіт. Колекція «Етно» буде не просто дефіле, це буде шоу. Гарні дівчата, танцівниці, це буде вау, я надіюся. Буде фуршет, буде аукціон, буде діджей, буде супер вау. Запрошую всіх, всіх поціновувачів краси, мистецтва, моди. Я надихалася етнічними образами. Хочу показати, що наше українське, те старе, забуте, воно може гарно поєднуватися з сучасною модою, з теперішніми трендами. І цього не, не потрібно боятися. Бо мої знайомі навіть бояться. Ой, ну, Боже, так класно, так вау, але як в цьому ходити і коли? Тому я хочу показати це на показі, показати, що це поєднується з сучасною модою, це модно і це можна носити кожного дня. Тому запрошую всіх, всіх бажаючих десятого листопада на другу годину в галерею «Корзо».
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка виступив квартет «Фуего Оркестра». Музиканти представили концерт під назвою «Тангоманія». Майже дві години зі сцени лунали мелодії у стилі танго. Більше розкажемо у сюжеті.
Стиль, неймовірна енергетика, високе художнє і професійне виконання, фірмове звучання. Все це квартет «Фуего Оркестра». Існує колектив з дві тисячі двадцять першого року.
Буде танго, справжнє танго, таке, як воно є. Танго-оркестр називається «Чотири інструмента: бандонеон, скрипка, фортепіано і контрабас». Ми будемо грати танго в оригінальному звучанні, так, як воно було написано. Наприклад, П'яццолу, так, як було написано, для, саме для цього складу. Або танго золотого сторіччя, так само все буде, все буде по-справжньому, все буде як треба.
«Фуего Оркестра» – це єдиний в Україні танго-оркестр, який виконує танго в оригінальному складі. Серед музикантів народний артист України скрипаль Назарій Палатюк.
Дуже приємно виступати. Вчора ми мали прекрасний концерт в Івано-Франківську От, власне, з Сергієм, який є засновником цього колективу з самих початків, і це єдиний справжній. Я з вами, тому що це єдиний справжній. І дякуємо кожному, перш за все, філармонії за можливість, знаєте, музикантам треба десь виступати, а в такій філармонії не те, що приємно, це, це особливо.
Фуего Оркестра називають музичним феноменом України. Завдяки старанням філармонії імені Олександра Козаренка виконавську майстерність колективу змогли оцінити і коломияни.
Прекрасний стиль музики, і буде він сьогодні представлений прекрасними музикантами, віртуозами. Я дуже добре знаю Назара Пилатюка, якби, а от з хлопцями я, на жаль, познайомився сьогодні тільки. Але дуже багато про них чув, знаю, що це кожен особистість, кожен великий музикант, і я дуже радий, що вони приїхали до нас сьогодні. Наповнюйте нашу філармонію і наповнюйте себе прекрасним звуками музики і хорошими емоціями.
Мадмуазель, негайно одягніться. Виставу із такою назвою покажуть на головній театральній сцені Коломиї. Це французька комедія, вона розпочнеться у суботу, дев'ятого листопада о сімнадцятій годині. У неділю, десятого листопада о дванадцятій годині розпочнеться казка для дітей «Спасибі Барбі». А вже ввечері цього дня о сімнадцятій годині вистава із драматичним сюжетом «У неділю рано зілля копала». Квитки можна придбати в касі театру. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.